Не кажемо їм сліпо виконувати наказ любою ціною. Для багатьох війна почалась в 22-му році, але для мене вона почалась ще в 14-го. В 22-му році, коли почалася повномасштабна, застала мене якраз вона в моєму місті, у Волинській області. Машина в мене Dodge RAM. Через те позивний мене також RAM. Я на своїй машині зі своїми людьми замінували дуже велику територію нашої області, так як уже наш противник стояв прямо на кордоні. Все, що від нас потрібно було, ми, я вважаю, зробили на 100%. Перед виходом на будь-яке завдання, яке нам надавало командування, я зі своїми людьми старався обдумати план дій, як ми це будемо робити, врахувати всі фактори ризику, щоб піти, відпрацювати і повернутися неушкодженими. Це нам вдавалося. Углубився я в навчання наших людей. Замом командиром батальйона відправляли людей на підготовку по НРК, на підготовку на крила, на підготовку екіпажів. Ми дуже в це углубились, ми почали це розвивати. Як ми можемо посприяти тому, щоб захистити найбільше піхоту, яка сидить по позиціях, якій дуже тяжко зараз. Захистити ми можемо як? Ну, звісно ж, новітніми технологіями. Прийшла корпусна система, так як в нас вже були екіпажі, ми перейшли в окремий розвідбатальйон з окремого стрілецького батальйону. На даний момент я головний сержант 14-го окремого розвідбата. Перш за все, головний сержант – це найближчий помічник та радник командира батальйону, який відповідає за навченість особового складу, за їхню життєдіяльність. У нас в батальйоні люди приходять і по контракту 18-24. Ми знаходимо для них ті ніші, до чого в них лежить хист. Завжди людей навчаємо не тільки там тиждень-два, все, ти пішов працювати вже на ноль. Не кажемо їм сліпо виконувати наказ любою ціною. Якщо є реабілітаційний період після БЗВП в 14 днів, значить воно має відбутись. І за цих 14 днів людина все одно не навчиться того, що вона має знати. Якщо потрібно для деяких людей навчання 2 місяці, вони будуть у нас 2 місяці вчитися. Щоб дійсно людина була фахівцем, це вона вже стає тільки тоді, коли вона на позиції відлітає хоча б декілька місяців після того, що вона вже научиться у нас. У нас всі інструктора, професіонали, які з бойовим досвідом і які знають, що потрібно надати тим людям, які в нас навчаються. Приходьте до нас в підрозділ, ми вам обіцяємо навчити, здобудете навички, про які не мріяли, будете дійсно виконувати завдання на всі 100, будемо обороняти нашу державу разом і будемо працювати на перемогу.